Привіт, друзі, мої вірні побратими по вудці та пристрасті до риболовлі. З вами, як завжди, ваш рибальський гуру. І сьогодні ми зануримося у найцікавіше – прогноз кльову на двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року для нашої неньки України. Чи буде цей день особливим? Однозначно так. Нас чекає справжня осіння інтрига, адже погода готує сюрпризи, а риба починає свій активний осінній жор. Не пропустіть жодного слова, бо сьогодні я поділюся з вами секретами, як повернутися з водойми з трофеями, незважаючи на всі погодні капризи. Приготуйтеся, буде цікаво і, головне, дуже практично. Що ж, давайте перейдемо до найголовнішого – кого шукати і на що ловити. Хижак – наш головний герой. Щука. Моя улюблена хижачка у вересні починає справжній осінній жор, активно нагулюючи жир перед холодами. Тому, друзі, щука – це наш пріоритет. Шукати її варто не тільки на мілководдях біля очерету, де вона ще може полювати зранку, але й активно прочісувати бровки та перепади глибин, особливо поблизу ям. Саме там вона збирається у пошуках здобичі. По моєму досвіду, найкраще працюватимуть воблери, як мілководні, так і ті, що заглиблюються, блешні колебалки та силіконові приманки на офсетних гачках, що дозволять обходити зачепи. Також не забувайте про живця, особливо якщо ви ловите на кружки чи жерлиці, це завжди надійно. Закиди робіть далекі, це підвищить шанси на великий улов. Окунь. Цей смугастий розбійник також дуже активний. Вересень – час, коли окунь збивається у великі зграї, що значно полегшує його пошук. Шукайте зграї в придонних шарах води біля бровок, а також там, де є підводні аномалії чи коряжник. На що ловити? Дрібні джиг-приманки, твістери та віброхвости розміром від двох до чотирьох сантиметрів, а також невеликі вертушки. Вранці та ввечері окунь може виходити на мілководні ділянки, де можна спробувати невеликі воблери-кринки. Моя маленька хитрість. Якщо знайшли зграю, не поспішайте її покидати. Часто після першого впійманого можна виловити ще кілька десятків. Мирна риба з підходом та терпінням. Лящі. Він теж інтенсивно харчується перед похолоданням. Шукати його варто на глибоких ділянках водойм, біля ям, бровок та підводних перепадів. Зверніть увагу на місця, де є невеликий мул або залишки рослинності. Для ляща чудово підійде фідерна снасть. В якості насадки беріть мотиля, опариша, кукурудзу або горох. Обов'язково використовуйте ароматну прикормку, щоб зібрати рибу докупи.
Пам'ятайте, лящ досить обережний, тому до снасті ставтеся уважно, а волосінь обирайте тонку. Короп і карась ці красені ще клюють, але вже стають значно обережнішими і чутливішими до перепадів температури. Краще їх ловити в сонячні дні, хоча сьогоднішній день буде мінливим. Шукайте їх на глибинах у закоряжених місцях або там, де є залишки водної рослинності. Ловіть на донні снасті, такі як фідер або пружина. З приманок спробуйте бойли, мастирку, кукурудзу, горох або пучок черв'яків. Підгодовуйте місця лову заздалегідь. Це значно збільшить ваші шанси. А тепер давайте розберемося, чому саме так. Наш успіх на риболовлі напряму залежить від розуміння умов. Погода. двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року принесе нам контрастну та нестійку погоду через проходження активного холодного фронту. Вдень температура повітря коливатиметься від одинадцяти до вісімнадцяти градусів Цельсія, а вночі опуститься до шести-тринадцяти градусів тепла. У західних та північних областях можливі короткочасні дощі, місцями з грозами, тоді як на решті території країни буде переважно сухо, але з мінливою хмарністю. Вітер буде переважно північно-західний, помірний, від п'яти до дванадцяти метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме, а це, друзі, за моїми спостереженнями, завжди хороший знак. Мож, риба, особливо хижак, відчуває ці зміни і часто стає більш активною після стабілізації тиску. Температура води. Хоч повітря і холодає, вода у водоймах України ще тримається на позначці приблизно п'ятнадцять-двадцять градусів Цельсія. Це вже не літня спека, але ще й не осінній холод. Така температура стимулює рибу до активного годування, адже вона готується до зими. Більшість видів переміщуються на глибини, шукаючи більш стабільні температурні умови та багаті на корм ділянки. Фаза місяця. двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року настане молодик, або, як його ще називають, новий місяць, о двадцятій годині п'ятдесят чотири хвилини. До цього часу місяць буде молодим або зростаючим. За рибальськими повір'ями, молодик вважається не найактивнішим періодом для кльову. Однак, друзі, не поспішайте з висновками. За календарем рибалки саме двадцять четверте вересня і наступні дні відзначені як найвдаліші для улову, що є цікавим контрастом. Це може бути пов'язано з іншими факторами, такими як зміна погоди та загальний осінній жор. Загальна активність риби.
Кінець вересня – це перехідний період. Хижа риба, як я вже казав, перебуває на піку осіннього жору, активно полює і нагулює жир. Мирна риба також продовжує годуватися, але стає більш обережною і збирається в зграї. Загалом день обіцяє бути цікавим. Підсумовуючи, друзі, мій прогноз на двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року такий. Кльов буде прак середній, місцями добрий, а для хижака активний. І яшків. Обґрунтування просте. Зростаючий атмосферний тиск та активний осінній жор хижака на тлі похолодання та дощів у деяких регіонах створюють цікаві умови. Тож, друзі, збирайте снасті, перевіряйте приманки і вирушайте на водойми. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, та написати в коментарях, а на що ви плануєте ловити цього разу. І які ваші секрети успішної осінньої риболовлі? До зустрічі на риболовлі та в нових відео. І ми